Вас вітає компанія Alter Air, інженер Сергій. І зараз ми хочемо представити вам ще один чудовий прилад – це фанкойл від компанії Olimpia Splendid. Його постачальником в Україні є компанія D-Buy, наш чудовий партнер. І зараз ми хочемо розказати про цю модель, досить потужну модель, це SL, Fancoil B2 Air SL 1600. Як і будь-який фанкойл, даний фанкойл працює чудово в системі з тепловим насосом, бо це низькотемпературний прилад. Його температури нормальні для нього взимку це 45 градусів, тобто теплоносій на нього приходить з температурою 45 градусів. Також влітку він працює від системи охолодження, яку виконує тепловий насос, бо тепловий насос, генеруючи охолодження, генеруючи холодний теплоносій, в подальшому подає його в фанкойл. І фанкойл вже віддає своє тепло або холод, тобто тепло взимку, холод влітку. Таким чином охолоджує влітку і нагріває взимку приміщення. Як ви бачите, даний фанкойл досить великий, він призначений для великих приміщень, бо дає потужність до 4,8 кВт на холод. На тепло він працює до 7 кВт. І ви бачите, що це досить великий корпус білого кольору в RAL 9003, тобто він пофарбований в цей RAL. І так ви бачите, що його довжина досить значна, це 1415 мм, висотою він 600 мм і глибиною 200 мм. Зверху в нього є дві моторизовані панелі, вони відкриваються при включенні приладу. Сам корпус виконаний з декількох матеріалів. В даному випадку ми бачимо металеву панель зовнішню, вона пофарбована в відповідний колір. І ми бачимо бокові грані, які виконані з АБС пластику. Важливо, що, можливо, в дизайні вам не буде підходити такий кожух, такий корпус. Тому ця модель вона може випускатися в прихованому вигляді, тобто ми ховаємо сам фанкойл без такого кожуху в спеціальну нішу і закриваємо спеціальними решітками. І таким чином ви не бачите сам прилад, але відчуваєте його роботу. Фанкойл може влаштовуватися як на стіні, тобто він може на невеличкому підвищенні від підлоги там 200-100 мм від низу і може бути влаштований саме на стіні. В нього є спеціальні кріплення для цього. Також цей фанкойл може бути влаштований також на спеціальних ніжках на підлозі, просто біля стіни або біля вікна. Якщо влаштовувати його біля вікна, то опційно для нього йде декоративна задня панель, яка дає хороший вигляд. Таким чином ззовні люди будуть бачити чудовий білий корпус. Що знаходиться всередині фанкойлу? Ми розвернули його ззаду, і тепер ми бачимо, що тут є теплообмінник, він обшитий спеціальною утепленою панеллю, для того, щоб не віддавати тепло або холод назад. Ми бачимо, що тут досить великий потужний теплообмінник, це мідно-алюмінієвий теплообмінник, тобто у нього мідні трубочки, по яким рухається теплоносій або холодоносій, і ребра самі з алюмінію.
Також внизу ми бачимо тангенційний вентилятор, він досить великий, потужний, і знизу там є фільтри, які можна міняти. Розглянемо електричне та гідравлічне підключення даного фанкойлу. І так ми бачимо, що тут є два патрубки, це подача та зворотка, діаметр 3 чверті, зовнішня різьба. Тобто теплоносій або холодоносій подається в теплообмінник, робить своє кільце по змійовику і повертається назад. І таким чином працює сама гідравліка даного приладу. Електричне підключення у нас виконано зліва, і таким чином у нас видно, що тут є блок з спеціальною платою Modbus. Вона працює з напругою 0,10 вольт. Таким чином даний прилад може працювати з домашньою системою розумного будинку, яка має роботу від Modbus на напрузі 0,10 вольт. Наявність даної плати на приладі дозволяє нам підключити також свій спеціальний термостат компанії Olimpia Splendid. Тобто ми можемо винести термостат в будь-яку зону приміщення, його влаштувати на стіні і таким чином просто задавати параметри для роботи даного фанкойлу на тепло або холод. Управління даним приладом, про яке ми вже сказали і пояснили через плату, це відноситься до серії AR. Даний фанкойл також випускається серією TR. Чим вони відрізняються? AR він має можливість підключитися до розумного будинку з напругою 0,10 вольт, і до виносного термостату, який ми можемо повісити десь, змонтувати на стіні і на ньому задавати параметри роботи фанкойлу в приміщенні. Управління з версією TR має влаштований термодатчик і сам пульт управління на самому корпусі, ось з цього боку. Тут будуть сенсорна панель, яка дозволяє налаштовувати температуру, але необхідно сказати, що коли ми працюємо з таким термостатом, який на самому приладі, він буде давати трошки неточність, бо в приміщенні буде температура на декілька градусів відрізнятися, тобто це всього 1-2 градуси. Тому це є трошки негативний момент, тому ми радимо вам використовувати версію AR з виносним настільним термостатом. Наразі це все, що ми хотіли сказати про даний фанкойл серії B2 Air Olimpia Splendid SL 1600. Якщо у вас з'явилися якісь запитання, будь ласка, ставте їх під цим відео, звертайтесь також в компанію Alter Air, також переходьте по нашим соціальним мережам, не забудьте поставити вподобайки, підписатись на наші канали і до зустрічі в нашому офісі компанії Alter Air.